Шановні члени планової бюджетної комісії, сьогодні, 22 липня, ми проводимо планову комісію, що передує нашій сесії. На комісію в нас виноситься два основні питання, а саме звіт про виконання бюджету за перше півріччя 2025 року. Відповідно бюджетного кодексу ми маємо затвердити даний звіт, та внесення змін до бюджету. По першому питанню. За 6 місяців до бюджету громади загального спеціального фондів надійшло 27 мільйонів 428 тисяч гривень, що становить 59% річного прогнозу. Власні доходи без урахування трансфертів надійшли в сумі 18,8 мільйонів гривень при плані 15,9 мільйонів гривень, що становить 117%. Найбільше надходження ми маємо по податках з доходів фізичних осіб 7,4 мільйона, по орендній платі за землю 5 мільйонів, по єдиному податку 1,7 мільйона. По спеціальному фонду надійшло 636,9 тисяч гривень, при річному плані 760, тобто 83,3%. Основне надходження тут становлять благодійні внески та інші джерела 517 тисяч. По міжбюджетних трансфертах надійшло освітня субвенція 4,69 мільйона, субвенція на інклюзивну освіту, на НУШ та доплати вчителям. З місцевих бюджетів 2 мільйони 74 тисячі надійшли, це переважно на підтримку Центру надання соціальних послуг. Із видатків у нас спрямовані на освіту 12,2 мільйона, соцзахист 2,8 мільйона, культуру 763 тисячі, житлово-комунальне господарство 558 тисяч, органи управління 6 мільйонів. <clears throat> На захищені статті в нас направлено 93,9% від усіх видатків. Тобто ми бачимо, що розвитку як такового на даний момент в нашій громаді немає, тому що всі видатки йдуть на захищені статті. Дуже мало йде на придбання, на розвиток. Тобто стан досить такий без розвитку. Упродовж першого півріччя додатково спрямовано 9,5 мільйонів гривень на потреби громади, 6,4 мільйона за рахунок вільного залишку коштів і 3,1 мільйона за рахунок перевиконання доходної частини. Ці кошти використані на заробітні плати 4 мільйони, харчування 290 тисяч, соціальний захист 550 тисяч, заходи, пов'язані із військовими діями 1 430 тисяч, на бюджетному розвитку 1,6 мільйона.
Станом на 1 липня дебіторської і кредиторської заборгованості відсутні, короткотермінових позичок не отримували. В принципі, хоча і без таких великих проєктів, але бюджет виконувався стабільно, доходи надходили систематично, доходи перевиконані, захищені видатки проплачені всі, кредиторської немає, заборгованість відсутня. Тобто, як на мене, на наш складний час бюджет виконано непогано. Прошу, шановні члени комісії, підтримати спрямування даного звіту на сесію.
Підтримуємо.
Дякую. І друге питання щодо внесення змін до рішення сесії сільської ради про бюджет Великохутірської сільської територіальної громади. У нас внесення змін ми за рахунок доходів збільшуємо 3 мільйони 14 140 тисяч. Тут іде 2,6 мільйона, це освітня субвенція, яку нам додали. Якщо ви пам'ятаєте, на початку року з державного бюджету освітня субвенція нам була надана тільки по серпень місяць. От нам 2,6 мільйона надали на вересень, жовтень, листопад, грудень. На органи управління 122 тисячі додаємо, на зарплату працівникам. Пояснюю, там буде питання щодо внесення змін до штатного розпису. В нас проходять зміни. У нас Євгенію
Василь.
Васильівну переводиться на іншу посаду із програміста, тобто в неї остається сайт, в неї остається супровід сесії, в неї остається тендера, все це, а саме програміста з неї знімаємо. Вона буде просто головний спеціаліст. І вводимо посаду.
Спорт. Це
Молодь і спорт вона в нас
І молодь, і спорт, да.
Все буде у вас.
А спортом вона займається. Вона кожен рік на змаганнях, і на бігу, і на стрибках, і на чому.
Буде молодь і спорт. Да.
Тобто в неї це питання проработане. Державна служба, у нього є непогана вислуга.
Хіба й тут зарплата державна вислуга.
Да. Служба в органах місцевого самоврядування. Ну, вислуга прирівнюється, да.
Ну, прирівнюється до державного службовця.
При виході на пенсію це не прирівнюється, це разне. А от при нарахуванні заробітної плати йому вислуга йтиме. Через що вислуга, ранг, все йтиме з прошлої служби, через що зарплата така, непогана.
І пенсію заробить більше. Однокласника син.
Так, соцзахист 94 тисячі додається, культура 40 тисяч додається на лампи і матеріали для ремонту, благоустрій 175 тисяч додається, придбання щебень для Рождественського старостинського округу і допомога військовим 100 тисяч, військова частина 9938, погодження є.
Однокласника хто? Син. А я не знаю.
По спеціальному фонду 230 тисяч, комп'ютерна техніка для ради 50 тисяч. Це йому ж ми будемо купляти комп'ютер через те, що ті, що в нас є, він випуску 2007, мабуть, году чи якого, ну той, що в бухгалтерії стоїть.
Для програміста цей комп'ютер не цей, ну, не підходить.
Складний.
Електросковорода для школи 50 тисяч, співфінансування по програмі НУШ 30 тисяч і допомога військовим 100 тисяч, військова частина 4714. Це капітальні видатки. Попередні були поточні, а це капітальні. У нас в період вже після того, як було винесено на розгляд проект, надійшов лист від центру первинки, Центр первинної медико-санітарної допомоги, придбання паливного баку для ремонту автомобіля для анексії. Це ця машина, що в нас є, 8140. Через те, що там бак прогнив і він протікає. Зараз вони його там скотчем заклеїли і їздять. Людмила Петрівна сказала, що в неї є кошти резервного фонду, вона резервний фонд зменшить, а сюди направить. То це буде вже із слів, бо в проєкті рішення, яке вам на розгляд, цього не буде, це буде додаткові поправки. Так що
Пані Миколаївна, можна зустрічне питання по цьому листу? Ну, якщо, наприклад, наш комунальний заклад звертається до цього самого Степанця, щоб повезли, наприклад, аналізи чи якусь бабушку, ми повинні заправити цю машину?
ні.
Я вас почула.
Не повинні.
Так що, ну,
Через те, що ми даємо гроші на заправку цієї машини, і крім того, дає на заправку машини Шинкаренко, Орел і Діма Савченко.